Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Протягом наступних тижнів американській стороні вдасться досягти прогресу стосовно врегулювання війни Росії проти України. Таке сподівання висловив спецпредставник США з питань Близького Сходу Стів Віткофф. У інтерв'ю для CBS News він уточнив, що на перемовинах про перемир'я буде, зокрема, обговорюватися ситуація в Курській області, Запорізька АЕС та доступ до портів.
Thought that it was a really good positive first step.
Є різні умови на полі бою.
And from that, we are now in discussions to coordinate a meeting with the Ukrainians in Riyadh or even potentially Jeddah.
Нам треба обговорити це. Є регіони, на яких, як ми знаємо, зосереджені росіяни. Є АЕС, яка постачає значні обсяги енергії Україні, доступ до портів, потенційна угода по Чорному морю.
So the city can move around a little bit, but it will be sort of Arabia.
Тут так багато елементів запровадження перемир'я.
And I think the idea is to get down a framework for a peace agreement.
Так багато елементів запровадження перемир'я. Будемо незабаром говорити про це з Дмитром Левусем, політологом-міжнародником, але ще додам інформації до ефіру. Росія повинна без жодних умов погодитися на мирну пропозицію США і припинити вогонь. Про це в ексклюзивному коментарі для телеканалу Fox News заявив прем'єр-міністр України Рустем Умєров. Почуємо його.
Ми довіряємо американському народу. Ми довіряємо американській адміністрації, і ми підтримуємо її. Отже, дискусії, які американська адміністрація веде з росіянами, це те, про що нас незабаром поінформують. Але на даний момент м'яч на боці Росії. Якщо вони хочуть закінчити цю війну, вони повинні просто беззастережно сказати так США. Наші сили оборони продовжують вести оборонні операції, і ми тримаємо значну кількість кілометрів території противника під контролем.
Але беззастережно Росія не каже так Сполученим Штатам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, зараз з нами на прямому зв'язку. І, пане Дмитре, з'являються деталі і умови того, що буде являти собою припинення вогню. Зараз можете перелічити, актуалізувати інформацію, чого хоче Росія, яка вона умови висуває щодо припинення вогню, тому що от Стіва Віткоффа ми почули, він теж дуже багато елементів назвав. Тобто ми вже не говоримо про просто припинення вогню, ми говоримо безпосередньо про різні аспекти нашого життя і цієї війни.
Міністр оборони Умєров був абсолютно правий, коли говорить про беззастережне абсолютне припинення вогню, приєднання до ось цього режиму, який був запропонований Сполученими Штатами на українську пропозицію припинення вогню в конкретних сферах, що було, до речі, логічніше, абсолютно легше зробити в плані незавдання ударів далекобійними дронами, ракетами, та по енергетичній інфраструктурі і війни на морі. І Росія почала висувати у відповідь ці вимоги. То я гадаю, що насправді йтиметься про ось ці додаткові вимоги з боку Росії, а саме те, що вони, це було, до речі, абсолютно очікувано, Росія завжди так робить, ми це чудово знаємо. Ось, що, мовляв, за 30 днів Україна не має отримувати допомоги, коли буде це припинення вогню, і не має проводити мобілізацію. І ось ці речі, про які зараз говорить Стів Уіткофф, які раптом опинилися теж в обговоренні безпосередньо зараз щодо статусу Запорозької атомної електростанції, щодо ситуації на Курщині, щодо логістичних шляхів через Чорне море. Це, як на мене, теж елемент ось цього тиску з боку Російської Федерації. І, в принципі, ми бачимо, що Сполучені Штати зарано почали обговорювати ось ці проблеми, які наразі, ну, мали би стати елементами вже і іншого етапу.
Елементами подальших кроків. Пане Дмитре, ми мусимо вас перенабрати, тому що у вас є певні перешкодження по звуку. Ми вас чуємо, але погано, щоб не напружувати наших глядачів. До речі, і додаю інформації до ефіру. У разі, якщо Москва відмовиться від припинення вогню, Сполучені Штати повинні тиснути на Росію. Таке в інтерв'ю японському громадському телеканалу заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він розповів, Україна хоче закінчити війну цього року і не перешкоджатиме цьому процесові. Сибіга вважає, що Володимир Путін хоче війни і що світ чекає відповіді від Москви. Міністр закордонних справ повідомив, українська команда розпочне підготовку дорожньої карти щодо того, як контролювати довгу лінію фронту, що простягається на понад 1300 кілометрів. Готується Україна і до проведення консультацій зі Сполученими Штатами Америки і іншими країнами, оскільки може знадобитися залучення міжнародного контингенту для моніторингу режиму припинення вогню. Пане Дмитре, ви тут?
Так.
Ви тут. О, тепер якість звуку бездоганна. Скажіть, будь ласка, щодо миротворчого контингенту. Це, наскільки я пам'ятаю, була ідея Трампа, миротворчий контингент. Але потім сам Трамп цю риторику припинив говорити про миротворчий контингент медійно. Чому? Поясніть, будь ласка, ще до інавгурації він про це говорив, а потім сам про це говорити перестав. Тобто це означає його повну відмову від своєї ж ідеї.
Гадаю, що це означає вплив російської сторони, за великим рахунком, бо це їхні заяви, що, мовляв, ніякі миротворці, крім тих, що вони захочуть, да, вони неможливі, і сам не більше за це. Але це не означає, що Сполучені Штати не можуть знову припасти на цю ідею, бо сигнали до цього є. Бо коли є конкретні зараз пропозиції з боку європейської коаліції, да, і навіть про місця розміщення, і про мандат, що вони мають робити, хоча і є однозначне заперечення з боку РФ, це все ж таки, я думаю, що це те, що може спрацювати, але ну от коли була конкретна українська пропозиція, да, про те, яке має бути припинення вогню, то американській стороні доводиться приставати, але на ці пропозиції, але робити, ну, якось їх переінакшувати. Тому насправді, ну і знову ж таки, ми знаємо, що Дональд Трамп може говорити одне, потім інше, і це може змінитися однозначно.
Я зараз на початок тижня хочу актуалізувати дуже багато інформації, медійне поле нею перенасичено, тобто на цьому тижні, імовірно завтра, вівторок, може відбутися телефонна розмова між Трампом і Путіним, так? Те, що нам відомо. На зараз найперший кейс, який обговорюється, це 30-денне перемир'я. Тобто ми зараз бачимо багато деталей, але крок перший – це має відбутися ось це. Це, в принципі, 30-денне перемир'я. Ми зараз бачимо, як в лапках охоче йде на це Росія, але, в принципі, воно суперечить чи не суперечить політиці Кремля?
Ну, насправді йдеться про навіть не стільки перемир'я, скільки поки що припинення вогню, да, тобто навіть самі Сполучені Штати так обережно в цьому плані.
Так, припинення вогню на 30 днів. Угу.
Да, на 30 днів, да. І насправді так, це суперечить тому, що говорять росіяни, і те, що вони роблять в першу чергу. Але вони не можуть просто від цього відмовитися так відверто, да, заперечити, сказати: ні, ми цього не робимо. Чому? Тому що вони весь час намагалися виставити Україну як країну, яка не хоче миру, да? А тут доводиться реагувати, тому вони будуть замилювати ось цими ніби дрібницями, які насправді змінюють взагалі характер цього дійства, яке пропонується. Тобто ось те, про що ми говорили, що відмова від допомоги Україні на ці 30 діб, і другий момент – відмова від мобілізації в Україні. Тобто впливати весь час рівно. Тому, да, отак.
Зрозуміло. Дякую вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.